Друзі, доброго дня! Черговий підбір ми закрили. Купили ось такого гарненького сценіка. Він у нас сьомого року. Пройдемось трошки по комплектації. Лінзована оптика, омивачі фар. Такий у нас шкіра з тканиною, салончик комбінований. Дивіться стан. Перейдемо до передньої частини. Так, безключовий доступ. Ручне. Круїз. Подивіться, хочу звернути вашу увагу на стан перемикання світла. Дивіться, воно як нове. Оригінальний руль, не фарбований, не шитий. КПП в оригінальному чохлі. Структура тут збережена, тобто пробігу у нас небагато. Навігація, панорамний дах. Так, теж комбінований салончик. Стан авто дуже-дуже гарний. А зараз декілька слів скаже нова власниця.
Звернулась до Євгена з проханням підібрати перше авто. Всі прохання були виконані. Ліміт був дуже маленький, але ми купили цю лялечку. Дуже задоволена на всіх етапах: підготовка, консультація, супровід, оформлення документів, все абсолютно на вищому рівні.